Терпіння Трампа щодо Росії проти України вичерпується. Про це заявив посол США в Туреччині Том Барак. При цьому він додав, що Туреччина відіграла унікальну роль у переговорах, що відбулися у Стамбулі, адже має традиційно тісні зв'язки як з Москвою, так і з Києвом. Саме це дозволяє їй залишитися надійним посередником у діалозі між сторонами. Також Барак підкреслив, що між президентами Ердоганом та Трампом особисті особливі зв'язки, які можуть стати основою для зміцнення партнерства між країнами. Україна уразила тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет ворога в рамках спецоперації «Павутина». Серед найбільш відчутних втрат стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три. У Defense Express відзначають, найближчим часом росіянам не вдасться відновити втрачену авіацію. Це перспектива на десять-двадцять років. Також аналітики підсумували, якщо під час операції було вражено близько десяти літаків стратегічної авіації, то ворогу завдано збитків на п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. Станом на середину травня поточного року Росія мала майже шістсот балістичних ракет «Іскандер-М» та майже триста крилатих ракет «Іскандер-К», понад сто гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинжал» та більше чотирьохсот крилатих ракет «Калібр». І ще понад одинадцять тисяч інших видів ракет. Такі дані оприлюднили у головному управлінні розвідки. Окрім того, країна-агресорка постійно поповнює свої запаси. Протягом минулого місяця окупанти здатні були виробляти по шістдесят-сімдесят ракет «Іскандер-М» та Х сто один, до тридцяти «Іскандерів К» та «Калібрів», близько п'ятнадцяти «Кинжалів». Спецоперація Ес Бе У під кодовою назвою «Павутина» була цілеспрямованою операцією, особливо на тлі переговорів, які не приносять прогресу. Це може повторитися. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю для Френс двадцять чотири.
Ми вже два місяці пропонуємо повне припинення вогню, а росіяни все ще не погоджуються. Вони продовжують атакувати Україну щоночі, щодня. Відбуваються постійні ракетні та безпілотні атаки на цивільну інфраструктуру. Тож у нас немає вибору. Ми повинні знищити їхній військовий потенціал і не дати їм можливості це робити. Павутина доводить, що інновації та нові технології відіграють вирішальну роль у цій війні. Це не просто епізод, це може повторитися. Ми продовжуємо наполегливо працювати. Ви вже можете бачити результати в Чорному морі, і ми звільняємо наш повітряний простір від російських бомбардувальників. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
До ефіру долучається Олег Лісний, політолог. Олеже, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Щодо операції «Павутина», яка без перебільшення змінила уявлення про те, що означає вести бойові дії на території противника у двадцять першому столітті, на вашу думку, як ця операція потенційно може позначитися на дипломатичних зусиллях, які пов'язані з пошуком варіантів врегулювання війни в Україні?
Ну, перша теза, що коли я спостерігаю такі історичні дії з боку України, я вваж... я не можу собі уявити, якби нам партнери передали все необхідне, необхідний період, де б зараз була Російська Федерація. І чи вона була б взагалі, якщо весь світ об'єднався не просто словами, а справами навколо України. Але це мрії, і, мабуть, вони в таке вилилися, що Україна змушена була вдаватися до е, таких дій, таких намірів, реалізації таких намірів, оскільки постійно то заборони, то нерозуміння, то ще щось. А от якщо говорити про те, як умовно меч впливає на діалог, то один із прикладів – це, наприклад, фотографія російської делегації, яка в Стамбулі сиділа, ну, невесела щонайменше, так, тому що м, прилетіли туди після того, коли прилетіли наші дрони по літаках, які кошмарили і продовжують, на превеликий жаль, деякі з них кошмарити Україну, вбиваючи цивільних без розбору. Там діти, старі люди, яка різниця? Треба просто стерти Україну з лиця землі. Тому я вважаю, що це аргумент, і на користь моєї, <laughs> скажімо так, заяви є те, що мовчить Путін, мовчить Трамп. Кожен по-своєму приголомшлений, кожен про своє мовчить. Тому нам своє робити. Коли нас питають, які у нас козирі, ми здебільшого не озвучуємо їх. Я є прихильником того, що козирі має бачити ворог тоді, коли він уже не може від них відкрутитися.
Як ви думаєте, сам факт того, що Україна продемонструвала свою здатність проводити от настільки масштабні операції з таким технологічним підходом у глибокому тилу противника Російської Федерації. Якщо ми говоримо про Російську Федерацію, для них це більш імовірно виклик, тобто те, що вони будуть намагатися забомбити, те, що вони будуть намагатися задушити силою, чи, можливо, привід задуматися про те, чи варто, можливо, якось змінити свої підходи до дипломатії і перестати висувати вимоги, по суті, капітуляції? Адже ще одна або дві подібні атаки, які можуть бути здійснені в інший спосіб, але ми тепер знаємо, що вони можуть бути здійснені, проти них дуже складно захиститися, і стратегічна російська тріада стане двіадою, як мінімум.
Ну, стосовно останньої тези, я не є оптимістом, тому що росіяни будуть битися до останнього за свої імперські, навіть не свої, за путінські імперські наміри, плани, марення, як завгодно можна назвати. А от те, що вони побачили, що така велика держава, як вони кажуть, да, така велика армія може зазнавати нелінійних відповідей, і які дуже болючі. Звісно, що вони зараз в шоці, тому що вони вважали, що саме там, де вони заховали свої літаки, їх ніхто не достане, тому що, скоріше за все, партнери нам не дозволять бити вглиб Російської Федерації так далеко. А якщо й дозволять, то не дадуть ракети. Ну, в принципі, це ж було всіх три роки. Чому мало це змінитися? І от Україна показує, що в тій ситуації, коли ти борешся за виживання, я наголошую на за виживання, а не за геополітичні якісь е, потенції, мрії, то ти знаходиш навіть тоді, коли тобі не дозволяють або не можуть надати, або не хочуть надати тут необхідну допомогу, ти, ти знаходиш засоби для того, щоб виживати. Тому у нас дуже серйозна мотивація, яку не розуміє ні Путін, ні Трамп. В Європі десь, я бачу, є певне розуміння, але оцих два актори, які я вище назвав, вони точно не розуміють, з яких і як ми, механі... з якими механізмами вони стикнулися.
Але, я думаю, вони ними вражені, тому що ми от показуємо ці відео, де палають російські стратегічні ракетоносці, і ну, це історія, це фактично те, що назавжди змінило уявлення про війну двадцять першого століття. І, на вашу думку, як Україна може використати той політичний ефект, який утворився внаслідок цих ударів, для того, аби посилити свої позиції у Європейському Союзі, у Сполучених Штатах і безпосередньо в переговорному процесі з Російською Федерацією?
Тут дуже важливо, як считають цей сигнал. Тому що можна считати, як те, що Україна може захистити Європу, може захистити навіть Сполучені Штати від ядерної триади Російської Федерації, а можна считати, що ой, зараз буде ескалація, зараз Путін розізлиться. Хоча ми знаємо, ну що він розізлиться, знову буде бити по нас ракетами, знову буде лякати ядерною зброєю. Ну ми це всі все проходили, але ж в голові наших партнерів по-різному працюють механізми співпраці з, з Російською Федерацією. Здебільшого така сполуч... країна, як Сполучені Штати в особі Трампа, вони готові домовлятися. Вони говорять про те, що виключно дипломатичним шляхом це можна вирішити. Але Україна показує, що на дипломатичний шлях можна впливати і такими історичними подіями. Насправді, що сталося, це дуже важко оцінити з, з моменту сьогоднішнього, але якщо подивитися по-іншому, то Україна показала, що держава, яка менша за розміром, менша за обсягами армії, фінансування і так далі, вона може завдавати болючих ударів ядерним державам. І тепер в багатьох країнах військові будуть переписувати доктрину захисту своєї держави.
Тому що в, якби надали все необхідне нам свого часу, то, можливо, б і не було розцвіту дронів, так як це зараз відбувається. Але маємо те, що маємо.
І коли ми говоримо про неядерні держави, питання не лише про Україну, адже нескладно виробити кільканадцять безпілотників, складніше, можливо, їх кудись доправити і десь підняти у небо і вдарити по великим таким надійно захищеним, здавалося, раніше взагалі невразливим об'єктам десь у глибокому тилу. Дійсно було складно уявити до недавніх подій, що це можливо, але тепер ми знаємо, що це реальність і це дійсно те, що змусить багато армій, командування багатьох військ переглянути свої підходи до охорони тих об'єктів, які для них важливі. Як ви думаєте, який може бути вплив оцього ефекту цієї спецоперації на ситуацію в самій Російській Федерації, оскільки сегмент російського телеграму, так звані воєнкори, ще люди, які активно коментують у них політику, були у кращому разі в задумі через те, що сталося. Дехто прямо критикував владу, звісно, не прямо критикував Путіна, але розповідав про те, що все прогнило і це дуже серйозний удар, проти, після якого треба висновки, так як ніби у них якісь висновки справді робляться. І ще одна група, яка просто, як завжди, поширювала російську пропаганду. Але враховуючи масштаб того, що зробили українські спецслужби на території Російської Федерації, як ви думаєте, про які середньострокові наслідки може йти мова і якою мірою Путіну вдасться, можливо, погасити ось цю хвилю, враховуючи, що, по суті, йдеться про диктатора в його країні?
Ну, тут я буду однозначним, вдасться потушити, і вони з цим уже працюють. Те, що Путін мовчить, він взяв паузу для того, щоб, по-перше, попрацювати з керівництвом відповідних служб і так далі. Це буде, вони будуть покарані чи розстріляні, ні, на превеликий жаль, але висновки вони зроблять. Чому роблю такий я висновок? Тому що був затоплений корабель «Москва», підірваний неодноразово Кримський міст, атаки попередні на не такі масштабні, не такі високотехнологічні, але ж все-таки на авіацію Російської Федерації. Але ж коли вони не можуть відповісти справами, вони відповідають словами. Тобто за певний період вони затруть тих воєнкорів, які виступали в тому чи іншому вигляді проти влади. Медіа пропрацюють, вже зараз заходять такі моменти, що а вони старі були літаки, вони не потрібні і так далі. Ну, таке вже нелогічна відповідь на подію, але вона на росіян працює, тому що вони чітко слідують за партією, партійною лінією, яка дуже якісно стосовно росіян проводиться в медійному просторі Російської Федерації. Тому я думаю, що тому, кому треба, вони висновки зробили, вони в шоці, але глибинний народ знов проковтне і знову буде йти на війну і будуть знову вірити в всесильного Путіна. Не зараз, але за тиждень, я думаю, що вони цей нюанс просто для себе перетворять в минуле, про яке не треба згадувати.
Угу. Мене дещо дивує відсутність ем, великої кількості коментарів з боку європейських політиків, зокрема топ-політиків стосовно цієї операції. Складається враження, що вони перебувають в шоці, тому що вони не очікували, що Україна буде здатна на ось таке. Якщо подивитися на цю ситуацію їх очима, як ви думаєте, що ми можемо побачити? Я маю на увазі європейських політиків. Вони, ймовірно, е, окрім того, що шоковані, налякані, вони бояться відповіді Російської Федерації, чи навпаки, можливо, вони переоцінюють те, як вони ставляться до України та її можливості. Яке у вас припущення?
Ну, я, знаєте, суто ірраціонально і суб'єктивно. Деякі дуже радіють з того, що сталося, тому що Росії вчергове показали їм місце. Деякі радіють тому, що показали місце Сполученим Штатам, тому що запитання, де ваші козирі, воно набридло не тільки нам. А певна кількість, вона дійсно, як ви кажете, налякана, тому що вона знову про те, що ми з вами вище говорили, що побачила, що те, що в тебе є там багато ракет, багато літаків, танків, чого завгодно, прикриті від усіх ракет світу, може прилетіти невеликий дрон і вирішити питання кардинально. Військові в шоці, я вважаю, як американські, так і європейські, тому що, знову ж, будь-яка країна, як ви сказали, в якої треба назбирається там шістсот доларів на один безпілотник, може зруйнувати літак за мільярди. І не всі такі добрі, як ми, і не всі такі країни, які дотримуються Женевських конвенцій і так далі, і так далі. Україна, вона передбачувана в цьому, а механізм побачили непередбачувані. І тому треба Україні допомагати, а не гратися все любить, не любить, введемо санкції, не введемо. Час пішов набагато швидше. І Україна знову змінює світ. І якщо так і далі, то вона буде змушена змінювати. Вони повинні це розуміти. І сила будь-якої країни завжди напрягає інші.